Через зарплату посадовців не прийняли бюджет міста. Депутати під час засідання сесії дискутували про зарплату міського голови. Від віртуальних процентів до реальних цифр вирішив повернути всіх Олександр Гречкін. Він заявив, що міський голова зараз отримує місяць від п'ятдесяти однієї до шістдесяти шести тисяч гривень.
То, против чего мы не согласились, идут надбавки. Это за выслугу лет, это э, ранг, это секретность, это надбавка за интенсивность и так далее и тому подобное. То есть выходит у них э, в среднем увеличивается оклад чуть ли не в два, а в некоторых даже и больше, чем в два раза. Поэтому мы э, и предлагали, чтобы люди понимали, если посчитать ту зарплату, которую э, мэр мог бы получать при данном утверждении, я не ошибся на сессии, чтобы понимали, от семидесяти восьми до ста десяти тысяч он может себе начислять зарплату. Предложили э, экономию от этой зарплаты, чтобы вы тоже понимали, я цифру на сессии не назвал, это порядка двух миллионов в год мы предложили отправить э, на, на допомогу нашим э, военнослужащим.
Ми запропонували міському голові, йому, його заступникам і секретарю ради поста-, оставити ці відсотки премії, п'ятдесят п'ять відсотків, тільки від посадового окладу, розумієте, а не від всієї заробітної плати. Вони хотіли прийняти, е, таку, е, проект рішення в як-, в таку, в тому вигляді, в якому вони винесли, то бюджет, який ми затвердили ще в грудні місяці на оплату праці, він збільшується на дев'ять мільйонів.
Володимир Новацький ці цифри називає нереальними. Зазначив, що більше ніж п'ятдесят п'ять відсотків премії йому не нараховують.
Таку несенітницю, такі цифри приводять, там мер сто тисяч, там вісімдесят тисяч чи скільки. Не треба, зайдіть в декларацію. У мене все відкрито, всіх нас відкрито, відкрийте і подивіться, скільки я отримую заробітну плату. Підіть, візьміть нашу, як відомість, да? Подивіться, яку заробітну плату я отримую. У мене було п'ятдесят п'ять відсотків. Сьогодні нам дозволено піднімати премії до ста відсотків, але я не, як було п'ятдесят п'ять, так і залишилось п'ятдесят п'ять. Але, ну, і рахують по-іншому.
За цифрами з відомості ми пішли до бухгалтерії виконкому. Головний бухгалтер показати повний документ на камеру не погодився, бо у відомості є прізвище інших людей. Проте зарплату Володимира Новацького прокоментував і надав нам офіційну довідку.
Ось дивіться, розрахунок фонду оплати праці, міський голова, його оклад, його зарплата п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот шістдесят сім і п'ять. Це з, з усіма податками. На руки п'ятдесят п'ять п'ятсот шістдесят сім і п'ять.
Все там.
сорок чотири тисячі.
Місяць отримує міський голова.
Місяць, так. Премія у нього п'ятдесят п'ять відсотків. З, зараз нам всім рахують, е, ураховується вислуга, ранг, надбавка і, і науковий ступінь.
Врешті депутати за питання про зарплату управлінцям проголосували, а за бюджет – ні. Каменем спотикання стали додаткові дев'ять мільйонів на заробітну плату управлінцям. Сам проєкт бюджету передбачає фінансування інших потреб громади.
Только эта статья э, почему-то э, вызвала конфликт, э, а другие статьи все вроде бы за. Но при этом, при цьому мы сегодня основы о том, что мы не сможем будувати убежище для четвертой школы, мы не сможем укомплектовать э, необхідной э, мебелью, а також э, там были заложены кошти для військових, которые тоже не выделены. То есть на сегодня опять пиар о том, что мы давайте кошти направим на З С У, при цьому блокируются прошлые разы, не проголосовали за выделение коштів двадцять вісім миллионов, і Воротнікова, і Гречкін, і інші не голосували. Я напам'ятаю про це. То есть, э, и при этом сегодня э, э, Гречкін э, треба кошти направить на З С У. Так, в данном бюджете заложено четыре миллиона на, на сегодняшнем решении. В прошлом было двадцать восемь миллионов, в этом четыре миллиона на выделение для З С У. Снова они не голосуют. Так как-то, хлопцы, пора определиться.
До питання змін до бюджету депутати мають повернутися знову до кінця липня. Міський голова планує скликати позачергову сесію. А повну трансляцію засідання дивіться на наших каналах у програмі «Об'єктив плюс».
Одноголосно дякую.